Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного французького балкону. Профільна система була замовлена WDS. Конструкції вже встановили. Перед цим були підготовчі роботи, а саме демонтажні. Ми зрізали металеві перила, демонтували старі дерев'яні конструкції. Рами вже встановили, закріпили. Як бачимо, по бокам та знизу кріплення було на анкерні монтажні пластини товщиною 1,5 мм. Зверху конструкцію закріпили на посилені подовжені металеві теж пластини. Козирки встановили, закріпили їх на дюбель та прогерметизували. Конструкція поки ще не продута монтажною піною та не запакечена, просто виставлені самі конструкції. Для виставлення рівня використовуємо пластикові клини. Ось таким чином конструкція стоїть на плиті. Частково стяжка була збита по краям, залишки стяжки вже буде прибирати окремо безпосередньо сам замовник. І внутрішні роботи поки не були замовлені, лише встановлення самих конструкцій. Конструкції бачимо високі, через це зверху маємо фрамуги. Щоб зберегти максимальну площу самого балкона, клієнт попросив поставити максимально по краю. З вулиці, щоб не було продування по підлозі, встановили захисну стрічку. І бачимо, в такому вигляді ми закінчуємо даний об'єкт. Продули монтажною піною скрізь, де потрібно, в частності це знизу, по бокам. Права частина ми бачимо заповнення повністю сендвіч панелі аж до самого верху. Фрамугу, ту, що попередньо казав, це верхня частина, оскільки балкон більше, ніж там 2,50 чи 2,60, клієнт сказав, мені не потрібна така висока стулка. Зверху зробили відступ, тепер буде зручно сушити білизну, встановити сушку для неї ж, тобто корисніше використовувати верхній простір самого балкону. Відкривання маємо з лівої сторони, там у нас знаходиться блок кондиціонеру. Клієнт захотів споглядати через цей весь кут, тобто він зроблений прозорий зі склопакетів. Склопакети замовлені однокамерні, балкон просто засклитий від дощу та вітру.